Доброго ранку, мої маленькі друзі! Як ваші справи? Давайте посміхнемося і почнемо наш день. Пропоную сьогодні цікаву гру «Знайди пару», яка допоможе вашій дитині розвивати уважність, мислення і пам'ять у легкій ігровій формі. Під час гри малюк порівнює однакові зображення тварин, вчиться знаходити схожість і відмінність, називати знайомих звірят. Такі ігри чудово тренують зорове сприйняття та допомагають дітям зосереджуватися на завданні, що дуже важливо для подальшого навчання. Щоб пограти з дітками в таку гру, нам потрібні картинки із зображенням різних тварин або предмети, по дві однакових. Скотч, двосторонній скотч, канцелярський ніж, клей, дерев'яні палички для кави або для морозива, або звичайні дерев'яні шпателя медичні і, якщо знайдете вдома, паперова коробка. Одну частину картинок розташуйте на коробці, заклейте двостороннім скотчем, щоб наступного разу можна було використати ще раз цю гру. Далі робимо надріз біля кожного зображення, щоб малюки могли вставляти дерев'яні палички з парою таких же самих звіряток. Іншу частину звіряток наклеїмо на двосторонній скотч на палички. Покажіть діткам звірят і нехай вони назвуть знайомих їм тваринок. Далі просимо малюка знайти на коробці таку ж саму тваринку і попросити «подружи їх». Лев до левчика, жабенятко до жабенятка, мавпочка до мавпочки. Для більш старших діток можна ускладнити і запитати, хто це? Це тигр. Як він говорить? Рррр. Де живе тигр? Так, в зоопарку.